Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, I'm so glad to see you again. Lesson two, Unit six. Урок другий. Будемо сьогодні з вами повторювати Past Simple. Минулий час. І слова, які з'єднують ідеї у минулому часі або у будь-якому, в принципі, часі. Okay, so the first task. Read and say true or false. Прочитай і скажи, чи це речення правдиві чи ні після нашого діалогу. So, the dialogue is between Ryan and Sophie. Tell me your story about Sunday. Розкажи мені історію про неділю. Well, it was a sunny day, so we went to Otter Lake and we had a picnic. Був сонячний день, ми ходили на озеро Видри, Otter – це видра, і у нас був пікнік. And, і, then after the picnic I went swimming. Потім після пікніку я плавал, плавала. What happened then? І що ж потім трапилось? Well, Billy was scared of the fish in the lake, so he didn't go in. Білий був наляканий рибою в озері, тому він не пішов до води. I see. I see перекладається як я розумію. Окей, я I see, я розумію. Billy was scared, but you weren't. Білий був наляканий, але ж ти ні? But a fish bit me. Але риба мене укусила. No, ні. Yes. I jumped out of the water. Я підстрибнула з води. I wasn't afraid, but I was angry because everyone laughed when I told them about the fish. Я не, не злякалася, але я злилася, тому що усі сміялися, коли я розповіла їм про рибу. Was the fish big? Чи була риба великою? I didn't see it. Я її не бачила. But I think it was really big. Але я гадаю, що вона була справді великою. Окей, розберемося тепер з твердженнями. Sophie and her family had a picnic in the forest. Софі та її родина мали пікнік у лісі. So, це правда чи ні? No, it's false. Okay, Sophie went swimming in the lake. Софі плавала в озері. That's true. Billy went swimming with Sophie. False. Неправда. So Billy was scared, so he didn't go in. Sophie jumped out of the water because it was cold. Софі вистрибнула з води, <laughs> тому що було холодно. That's false. So she jumped out of the water because uh, fish, a fish bit her. Вкусила її рибка. Окей, so grammar focus. А тепер давайте подивимося з вами, які ж можуть бути наші connectors, слова, які поєднують ідеї в реченні.
Uh, for example, I looked into the water. Я подивилась, я дивився в воду, but, but I didn't see the fish. Але я не бачив рибу. Отже, це у нас, так, так би мовити, сполучник протиставності, так? Але. Okay, next. Uh, we went to a lake and we had a picnic there. Uh, ми пішли на озеро і там мали пікнік. Отже, це у нас саме сполучник, який сполучає дві ідеї. Не протиставляє, а сполучає. I went swimming because the water was warm. Я пішов плавати, тому що вода була теплою. Тому що. Це у нас сполучник, який показує причинно-наслідкові явища. Я пішов плавати. Чому? Тому що вода була теплою. We were hungry, ми були голодні, so we went to a restaurant. Таким чином ми пішли до ресторану. Наслідок дії. Так? Таким чином. Таким чином ми пішли до ресторану. Таким чином. Great, well done. So now let's listen and say. А тепер давайте з вами послухаємо і повторимо за диктором.
I looked into the water, but I didn't see the fish. We went to a lake and we had a picnic there. I went swimming because the water was warm. We were hungry, so we went to a restaurant.
Task three. So make sentences, write them in your notebook. Напишіть речення у своєму зошиті. Наприклад, у нас є початок речення, так, we have got the beginning of the sentences, у нас є конектори наші, а, і після них треба написати продовження. Ну, наприклад, ось, у нас початок I went to bed early. Цей початок можна продовжити виразом I went to bed early and I read, uh, and I read a book. Я м, лягла спати рано і читала книжку. I went to bed early because. Так, наприклад, I went to bed early because I was tired. Я пішла спати раніше, тому що я була втомлена. Так, because I was uh, tired. Тобто, як ви бачите, можна продовжувати будь-яким чином кожне слово. Наприклад, I had a sandwich uh, because I was hungry.
Great. Next, I didn't go to the party, so I stayed at home. Таким чином я не пішла на вечірку, таким чином я залишилась вдома. I stayed at home. I stayed at home and watched T V. Можна ще продовжити, так, далі це речення. Далі, we didn't win, ми не виграли. But we were happy. But we were happy. Але все одно ми були щасливими, наприклад, так? I went to bed early. І ще один варіант давайте ви подивимося. Отже, and та because ми вже, окей, використовували. Ну і можна продовжити and I read a book, прикладом, так, з нашого підручника. Можна щось, щось інше читати, або I went to bed early and там and listened to music and so on. Окей. Отже, продовжіть свої речення за даним зразком. Уже ще раз, but, але перекладається, так? And і поєднує дві ідеї, but роз'єднує дві ідеї. Because, тому що пояснює першу частину речення, чому ви це зробили. І uh, so таким чином пояснює причинно-наслідкові зв'язки, так? Ми, ми були голодні, таким чином ми сходили до ресторану, наприклад. Окей, усі, хто бажає перевірити зі мною домашнє завдання за робочим зошитом, you are welcome. Ставайте спонсорами каналу від мінімальної спонсорської підписки. Перевірятимемо разом з вами домашнє завдання за робочим зошитом. А на цьому це все. Goodbye, good luck. Побачимося на наступному уроці, на якому ми будемо співати чудову пісню.